Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні у нас вийшло оновлення. Правда, оновлення вийшло не сьогодні, але ви подивіться, як зробили головне лобі красивим. Прям таким новорічним, прикольним. І останній раз, я пам'ятаю, в Toilet Tower Defense, коли був новорічний івент, все було доволі не так прикольно. Зараз уже прям реально красиво, реально класно, мені подобається. От, і саме головне, у нас є Christmas івент, який, якщо ми відкриємо, по-перше, тут є новий кейс, в якому випадає дуже багато всякого прикольного. Також випадає новий ультимейт Titan Glacier T V Man. Не знаю, на що він здатен, але їх уже вибили п'ятсот шістдесят дев'ять штук, і, в принципі, доволі таки непогано. Також у нас є квести, які доволі, кстати, цікаві. От, і в принципі, в принципі, дуже цікаві юніти. Також, якщо їх роздивитись, вони прям класно пророблені, прям реально цікаві, прикольні. Потім, само собою, у нас тут є е, дерево, і тут є ось такі Frozen спікерменчики, їх сто двадцять три тисячі вже є. І якась нова ферма, яка буде давати тисячу сімсот п'ятдесят бабла, дамажити на п'ятдесят тисяч демеджа раз <laughs> в секунду, прикинь. Ферма із пряників, які будуть дамажити. Це прям, прям йо-майо. Надо знайти всі подарунки в лобі, Trading Плазі, Санта Воркшопі і Drill Suite. І повернутись назад і одягнути їх типа на дерево. Якісь, якісь повинні бути подаруночки. Ну, скоріш за все, самі перші з подарунків, вони будуть десь супер-супер близько. Прямо тупо під носом, я щось так думаю. Так постійно було, що постійно ставили прямо під носом перші подарунки. В общем-то, погнали на початку, подивимося, що в нас на пост-офісі. Супер шкода, що сам пост-офіс не замінили, типа снігом його не прикидали і так далі, і тому подібне. Було би реально, кстати, дуже прикольно. А ми, само собою, залетіли в пост-офіс і подивимося, що тут мені накидали. Тут є сирник дрільмен, і гемчики, activity кейси, асасіни, Upgraded Titan Speakerman, ще гемчики, Egg Launcher, Military Mutant Girl, віп камераменчик, Гладіатор кейс, Ультра Турки кейс, сирники, Годлік старий, Сержант Дрільмен, Barbarian, кстати, Barbarian Shiny, плюс п'ятдесят відсотків демеджа, прикольно. Titan Хертмен, Military Mutant Toilet, один гемчик, Camera Repair Дрончик, Кейсік, Старфольчик, ще Speaker Spider, Mace Camera Woman сігнута, Ultra Drill Case, Mythical Camera Woman, Бас Мікрофон, Knife, Старфольчик, Сирник, ще один, ще кейсік, Віпчик, кейсік, Старфольчик, Гвардіан, Ді Джей Toilet, Старфольчик, ще, ще кейсів купа, Старфол, Сержант Дрильмен, Віпчик кейс, Барбаріан ще один, ще Віпчик чел, Жулай кейсік, конячки, ще такий пацик сігнутий, Страйдер Toilet, ар ен джі кейс, Старфольчик, Медік, Пилочка, сто шістдесят два гемчика, ще тридцять, ще по п'ять гемів, тут чувак накидав, прям йо-майо, Капрал чувачок, ще такий перець, Фьючер, Віп Челікс, ар ен джі кейс, ще Віп чувак, Сігма кейс, Сирник, Титан Дрильмен, Хайпер, плюс тисяча гемасів, віп камераменчик, кулдаунчик, Activity кейс, Goal кейс, Shiny Microphone Man, Годлік чувачок, Гладіатор, Upgraded Mech, Frozen Speakerman, це, кстати, оцей новий міфік, Barbarian Чел, Капральчик, один гемчик, Секретний агент, п'ятдесят гемів і Astro Upgraded Titan Камерамен. Непогано.
Дякую всім величезне за подарунки. І я би, звісно, був би не проти просто взяти і взяти собі, ти знаєш, всіх таких, можна сказати, новорічних різних Е... юнітів, іменно прям новорічних-новорічних. Правда, із новорічних юнітів у мене є тільки старі юніти, тому що нових у мене тупо нема, бо кейси я ще не відкривав. Але я ж ці кейси можу піти і купити на трейдплазі, правильно? По ідеї, як да. І мені одне єдине цікаво, пожди, мені давали міфіка одного. Я його хочу також взяти. Ось до він. триста баксів коштує всього-навсього. Давай поки що візьмемо і підемо на трейдплазу, тому що саме на трейдплазі ми можемо купити собі кейсів і попробувати пооткривати їх. Такс! Але, правда, є одна велика проблема. Тут нема цих кейсів на продажі. І мені це, якщо чесно, супер мега не подобається. Я навіть не знаю, що з цього зробити. І в мене є ідея. Ми можемо просто замінити трейдплазу. Кстати, на аватарці оцей чувак, якого мені подарували, він прям гарно виглядає. Прям реально красиво. Супер красиво. Мені прям чесно до вподоби. Щас потестимо, побігаємо, подивимося. І хотілося б, звісно. Блін, та ну тут ціна, йо-моє, прикинь. Чувак, да, по триста п'ятдесят продає. Да, звісно, а хотілося б багато кейсів відкрити, а не одного, правильно? Титан Санта, кстати, за сім тисяч п'ятсот. Ну він просто чисто бар'єри спа ставить і, і спавнірами дамаже. Коротше, ну він ще буде в ціні впадати, йо-моє, він буде коштувати, типу, в районі чотирьох тисяч. Я не хочу його зараз за сім купувати, тому що тупо провтикати купу гемів. Але я знаю, де можна прикупити собі тонну гемів. І її можна купити в мене в магазині по посиланні в описі. Там можна прикупити уже нових івентовських всяких юнітів. І, само собою, можна також прикупити собі купу гемів або взагалі предмети в інших іграх, або душів на Tower Defense, або гемчики в Pet Simulator, в Pet Go. В общем, купу-купу всього можна буде прикупити там, по посиланні в описі. А ми поки що, кстати, дивись, скільки це ультимейт коштує, то ну, в нього двісті п'ятнадцять тисяч Д П С, в принципі, він, я б сказав, що трошечки слабенький. Мені Квантум більше подобається якось. Хоч це і виглядає, скоріш за все, прикольно. Да, мені дали не цього чувака, це ультимейт, ось на заставці. От він прям класний. Тільки в його якось зробили цікавим таким, поняв? Він фігурка маленька, меч здоровий. Може, це просто маленький ультимейт, він, поняв? Він невеликий за розмірами. Ну, не знаю. Ладно, давай подивимося все-таки, що по кейсам. А кейсів вже нема. <laughs> Ладно, давай поміняємо трейд плазу і подивимося, що в нас тут відбувається також, само собою. Чуваки кейси відкривають, конячок вибивають. Ми відкриємо, кстати, клан, подивимося, що там у нас. двадцять другий глобальний ранг. Трохи спустились, трохи спустились. Ну, пацки жорстко валять. До цих, кстати, там теж недалеко. Насправді, на двадцяте місце. Але в них людей на дев'ять чоловік більше, понімаєш? У нас прям взагалі, у нас прям, е- типа, квести виконуються, все чітко, диви. І цей квест ми виконали, і ще ще третій виконаємо, він теж не складний. І ми, по ідеї, обженемо цих чуваків. Хоча, кстати, не впевнений. Ну, треба дев'ятнадцять тисяч, е, дев'ятнадцять тисяч очків, а нам дасть десять. Так, коротше, на дев'ять тисяч ми все одно в прольоті. Но нам треба більше людей в клан. Тому ми замінимо оцю ситуацію на оцю. Трошки спустимо, так сказати. От, і по ідеї тепер більше людей зможе зайти в клан. Endless Rank десять ми так і лишимо, тому що нам не треба чуваки, в яких менше, ніж десятий Endless Rank, тому що саме в основна кількість в Endless Rank може фармитись, і самий мінімальний ранг у нас тут є десятий в клані, тому <clears throat> якраз пойдет, нормально. Christmas Case, п'ятсот гемів! Та ні, чуваки, ви взагалі гоните, ви що? Мені легше, знаєш, як зробити? <laughs> Мені легше подивитись, що з нього падає. Epic, Лего, Mythic, Godly. І отако просто всіх пооткривати. Диви, отако просто береш Godly, да? Ось, о, Скібіді Клаус. Ні, кстати, Годлік цей, блін, трохи дорогий. А Mythic? Mythic не продається. А Лего? Лего теж нема. І Епіка нема, вообще нічого нема. Турки і зато дрильмен є shiny за тисячу гемів. Ну це трохи дороговато. Пацики, ви щось трошки загнули. Так, хорошо, ладно, за п'ятсот гемів купимо просто кейса. І давай відразу відкриємо, подивимося, що там взагалі може випасти. Ну, понятне діло, Кенді Кейн, камерамен. Саме обичний епік, яких уже навибивали капець як багато, і в мене цих кенді кейнів буде вже потім тонна, тому що, скоріш за все, саме основна кількість людей буде їх мені <laughs> дарувати, і в мене опять заповниться весь інвентар. В мене вже дві тисячі слотів, мені вже скоро тут продавати і продавати. Так, де він взагалі? Ось. О. Давай його також візьмемо. А він не береться. А чо? А так взагалі ніякий юніт не береться, я поняв. <laughs> Юніти не беруться просто, що з режимом? Так, давай отсюда свалимо. Так. А ну давай попробуємо ще ще раз. А, все, вони взялись. Тільки в мене тут тепер, блін, все взялось. Так, Кенді Чил, Санта Кей, Санта на бабки. Ще в мене, кстати, старі Санта кейси пооставались. <laughs> Жесть. Ще з того часу, прикинь, да? Так, презента візьмемо, візьмемо Сіністера, візьмемо ще нового чела. Почекай, він вроді міфік. Да, ось він, Frozen Speaker Чел. У нього Д П С більше, ніж в оцих всіх чуваків. Він прям мощніший, ніж минулорічні чувачки. Ну, затестим зато, порівняємо його з Сіністером, бо це що то міфік, що то міфік. І от реально дуже цікаво, наскільки вони відрізняються і взагалі наскільки вони різні. Тому погнали, в принципі, зараз відразу в Endless режим. Тут теж все обновили. Тут, звісно, чуваки жесть як далеко проходять, но вибивають так само просто дрільменчиком, яких уже навипадало купа, купа, купа. Мій рекорд був сто сорок одна хвиля. Ну, понятне діло, що в топ то я точно з таким рекордом не попаду. Хе-хе. Ладно, погнали на ікс два швидкості і подивимося, що ми тут можемо начудити. Так, давай отако Санту, скіпчик, екстра гроші, ще одного Санту. Тут, щоб в топ попасти, треба все правильно розставити, не нажимати в началі автоскіп, а потім нажимати, щоб у тебе було по ітогу більше грошей. Коротше, це наскільки незручна штука, що, ну, просто, знаєш, та штука мені й не потрібна. Зато цей, кстати, порівняно з Сіністером, коштує всього-навсього триста доларів. Представ, в тебе триста баксів і в тебе такий Frozen Chill, який малесенький. І ще й зажигалка така мощна, да? Можна сказати, диви. І кидає сніжки просто, диви, яка в нього швидкість. Він прям супер часто їх кидає. Оце прикольно, це мені подобається. Це кайф. Так, вісімсот баксів прокачка. Ну, поки що так, дороговато. Но кидаєш ти сніжки явно швидше, ніж раз в одну секунду. Ти прям чаще їх кидаєш.
Тому навіть не знаю, можливо, тут, ну, він доволі таки непоганий, ну трохи пропускає челів, бо він б'є чисто одного, а не всіх. Тому він, в принципі, і починає трошки пропускати. Тому я би в, з однієї сторони, напевно, поставив би ще одного. Бо два чела все ж таки краще, а три ще краще, а чотири ще краще. Що перше кидається в очі, це те, що у них нема захисту. У них тупо нема захисту. Один раз їх ударив, і все, вони всі сплять. Да, це, звісно, не прикольно. Давай Кенді Чела подивимося. Цей теж триста баксів коштує, але у нього ренджа якась, почекай. Ні, ренджа у нього меншечка, ну демеджа у нього наче так само. Ну він повільніше б'є. Коротше, даже не знаю. Ну диви, босів виносим, всіх виносим, вообще без проблем. Але я вже їх настільки давно поставив, а тут з цієї сторони все одно ще юніти прибігають. Так що ми ще з цієї сторони спочатку ще всіх не можемо дефати. Да, надо ставити велику артилерію. Сіністер. Боже, я ніколи не думав, що в нього такий маленький радіус. Він завжди казався якимось таким великим і сильним юнітом. Я просто вже так давно ним не користувався, цим персонажем, що аж не знаю, прикинь. А Презент? Ну в Презента трошки більший радіус. Опа, в Презента один чесно захист, поняв? <laughs> І п'ять тисяч прокачка коштує. Обалдеть не встать. Да, конечно, ладно, будемо потихеньку щас прокачувати всіх, тому що треба бути реально жорстким типом. І цього би прокачати теж за вісімсот баксів. Просто щоб ренджа більше була, но ренджа в них поломана, не можна дивитися, де края. Якось ось з цієї сторони, хоча я його поставив не внизу, я його поставив прям, ну, тут де надо, поняв? От якось я не розумію, як це працює. Бо коли ти ставиш наверх, то ти бачиш цю ренджу, поняв? Бо вона якось по галімому працює. Да, конечно. Ну, що ж поробиш? Давай попрокачуємо Сан. Презент це, конечно, хорошо, но його треба прокачувати. Отако, щоб він дамажив прям йо-майо. Бо ці чуваки A O E демеджом не мають, да? В них сплеш. Угу. Значить, получається, треба буде їх качати прям добре-добре. Так, Санту ми викачали, все. Бабки у нас всі на максимумі. Тебе ми за вісімсот прокачуємо, тебе також за вісімсот качаємо, тебе також. Кенді Чела за тисячу підкачаємо, но він не сильно, конечно, хорошо качається. Я би ще Сіністера десь втулив. Отут, наприклад. В Сіністера взагалі захисту нема. В Презента хоча б є одиничка, а в Сіністера тупо нуль. Його просто будуть ложити спадки, тому качати ми його на максимум не будемо, це точно. Хоча потім для експерименту можна буде викачати. А зараз викачаємо цього пацика. Отако бемс. А далі у нього damage падає на чотирнадцять тисяч п'ятсот, но кулдаун виростає в нуль п'ять. І він стає, походу, дуже серйозним пациком. У нього появляється така пушка. І він прям хорош. Так, двадцять дев'ять тисяч є. Давайте за сімнадцять тисяч п'ятсот качаємо. В тебе вже максимум дві пушки в руках. Так, і, само собою, підкачаємо Сіністера зараз. Ну, Сіністер дорожче ката- качається прям в рази. І це тільки буде п'ятий level, а він е, має набагато більше левелів. Да, у нього є ще ще далі шостий, і вроді як ще сьомий є level у нього. Да, дорогий Сіністер, дуже дорогий. Бемц, да, і ось на сьомий level прокачка, оце вже остання за вісімнадцять тисяч. Прям реально дорого качається. Захисту в нього не, пос- не появляється взагалі, він від одної плюхи просто спати ляже. А Презент ні, в Презента один захист хоча б є. В цих чуваків взагалі немає його. Коротше, я не думаю, що я супер далеко дойду, але в цілому потихеньку, помалесенько. Ну да, Сіністер, коротше, бенк і спати ліг, і опять спати ліг. Коротше, навіть не знаю, чи треба його качати. Краще би, може, ще таких пациків попідкачувати, щоб вони в свою чергу трошечки, ну, дамажили хоча б. І в презента було б непогано за сорок кет прокачати, в нього там демеджа потім хорошо стає сорок тисяч, але цього реально мало. В нинішніх умовах цього реально мало, і такими юнітами ти далеко не дійдеш. Але опять-таки, що Сіністер коштує мало, що презент коштує мало, ну якщо по гемам дивитись, то вони прям недорогі. Але прокачка в сорок тисяч, вона кусається, це реально дорого. А ось і в Сіністера появляється коса, і він починає прям хорошо дамажити. дванадцять тисяч в нуль два. От раніше цифри були, да? А щас ось подиви, дамаг, ренджа, explosive радіус, сповільнення, cooldown. І це ще, і це ще мало написано. Це ще мало написано. Є юніти, в яких прям в рази більше інформації всякої. Так, качаємо презента на третій level, у нього всього-навсього три левела прокачки. І ось тобі damage дев'ять дев'ять сім п'ять, в нуль двадцять п'ять, сорок радіуса, і в нього ще іноді випадає золотий подарунок, який сносить сто тисяч хп. Чи сто тисяч хп, чи мільйон, я точно не пам'ятаю, ну коротше, дуже багато. Напевно, сто тисяч хп. От, він прям класний. Ладно, давай поставимо ще отаких пациків трохи. Льодовикових Frozen спікерменчиків. Їх треба прям хорошо прокачувати, тому що нам уже сносять, можна сказати, наполовину. І це супер-супер обідно. Ну нічого з цим не поробиш. Пробуємо просто сніговиками, конкретно жорсткими, всіх лупашити. Так, презент. Давай, рознось всіх. Презент хорош. Так, тебе то я поставив. Накидуй просто ті подарки, всіх винось. Презент хороший тим, що він, ну, може подарки хорошо вкинути, і презентів можна отако ставити, прям кайфово. Диви. Бачиш? Якого великого юніта можна так ставити? Вроді як фенмена ще можна так близько ставити один до одного. Ну і то я не впевнений. От презент прям в цьому плані дуже хороший. В нього якась модель супер маленька. Його можна, коротше, поставити, типа, вообще ультра близько, диви. Ось тако раз. Два просто. Два презента в одному. Диви, три. <laughs> Ти поняв, да, яких можна ставити? Тройний презент просто. Презент Simple, братуха, давай. Бем-бем і все. І челікси мощні. А цього я тебе поставив, а толку я тебе сюди поставив, як ти ні до кого не достаєш. Коротше, непонятно. Надо Сіністера десь поставити. Отако сюди. Апа. А я вже й не можу нікого поставити. Оце солідно. Ладно, будемо тоді прокачувати тих, кого можу прокачувати. п'ятдесят три хвилі. Слабенько, слабенько. Тут пацики тупо сплять. Тупо на чилі, на розслабоні. Ну, їх теж можна поняти. Вони втомились за цілий рік, поняв. <laughs> Тут завершення року, їм би поотдихати чуть-чуть. Так, щас тебе прокачаємо ось тако. Дамаж всіх просто. п'ятдесят п'ять хвиль, сюди. Ти диви просто! Чуваки проходять, а мені вже тут качай, не качай, у мене вже і бабла нема особо. Ні, ну потихеньку дефаємо, диви. Ну вже не дефаємо. <laughs> Уже тут там реально халепа прям повна. Ну, кстати, диви, прям підкачав, підкачав, і воно прям пішло, пішло, пішло. Але вже, понятне діло, що не справляємося. Прям великий поток юнітів дуже, і все, туалетів купа. І вони можуть конкретно жорстко зламати мені базу. Да, шістдесят одна хвиля. Ну, мені здається, що новими, звісно, новорічними челами можна пройти набагато далі. Але це ми дізнаємося вже в наступній частині. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.